Починаємо з оперативної інформації по Запорізькому напрямку. Минулої доби ворог понад сотню разів обстріляв двадцять один населений пункт області. Під вогнем вкотре опинилися Гуляйполе, Новоданилівка, Таврійське та Новояковлівка. Ніч на восьме травня окупанти стріляли по Комишувасі. Удар прийшовся по житловому будинку, де проживала родина, мати і син отримали поранення.
восьмого травня – День пам'яті та примирення, коли Україна і весь цивілізований світ вшановують пам'ять жертв Другої світової війни. Цинізм і підступність росіян не мають меж. Будьте обережні. У випадку повторних обстрілів негайно прямуйте до укриттів.
Під вогонь окупантів вкотре потрапили жителі Степногірська. Загарбники з артилерії гатили по приватних будинках та багатоповерхівках. В людей пробиті наскрізь стіни, потрощені вікна та майно. Також зазнав поранень і житель Степового. В той же час окупанти активно змушують людей евакуйовуватись з тимчасово окупованого Токмака до Бердянська.
Цій процедурі підлягають представники так званої місцевої влади, колаборанти, діти, вчителі та вихователі. При цьому батькам дітей погрожують не зарахувати навчальний рік в разі відмови евакуювати дитину. На А З С спостерігаються черги за пальним. Усім водіям повідомлено, що нових поставок пального не планується.
Тим часом, за інформацією Центру національного спротиву, через опір місцевих пожежників до гасіння займань росіяни залучають росгвардійців. Окупаційна адміністрація в тимчасово окупованому Енергодарі не може набрати штат пожежників для роботи в місті. Ще раніше українські спеціалісти відмовилися працювати з окупантами та виконувати їхні вказівки і переходити на російські договори.